Ми вже говорили, на Київщину також вночі летіли ворожі і крилаті ракети, і дрони. Уламки снарядів падали в кількох районах. І продовжує працювати там наша Поліна Карнасюк, журналістка, яка більше і розкаже про наслідки.
Так, ми досі перебуваємо у Броварському районі. Тут продовжують працювати усі відповідні служби, як поліцейські, так і ті, хто розбирає ці завали. Будинок, на жаль, не підлягає ніякому реставрації, він повністю зруйнований. Збереглося тільки дві стіни. Ми також спілкувалися з головою громади. Він нам розповів деталі, як буде, які надалі будуть дії, як будуть допомагати людям, які постраждали. До речі, так, постраждало двоє людей. Жертв немає, але ці двоє людей госпіталізовані зараз. Детальніше давайте почуємо.
Перші дії, щоб жінка була жива, здорова, щоб все з нею було хорошо, щоб лікарі надають цю допомогу. Вона, правда, в тяжкому стані, але ми надіємося, щоб на швидше одужала. Син також в лікарні, надіємося. А в подальшому це електропостачання буде зараз відновлене, газопостачання також до кінця дня відновлене. Ну і допомога людям, кого вікна побились, то зараз буде плівка, щоб забити тимчасово. І потім заміна буде вікон, повністю допомога буде. Шифер, дах, у кого пошкоджений, все привезуть. Дуже долучилася Київська обласна військова адміністрація, надали нам благодійні організації телефони.
Так, допомога буде і не тільки людям, які постраждали, які проживали в цьому будинку, а й будинки, які напроти постраждали. Як ми можемо бачити, тут вибито вікна, зруйнований паркан. І так, напевно, 14 будинків. Окрім цього, вони всі були з розбитими пошкодженнями, не такими серйозними, але теж мають, як ми бачимо, і ще налагоджують електроенергію, тому що у цьому селищі зникло світло, зникло газ, і зараз вже всі комунальні служби працюють. Наразі це така ситуація станом на зараз. Передаю вам слово.